В Україні триває спеціальна прикордонна операція «Захід двадцять двадцять три». Її розгорнули в межах Закарпатської та Чернівецької областей, зокрема для запобігання спроб незаконного перетину кордону. З двадцятого квітня на ділянці Чернівецького прикордонного загону припинено сто дванадцять випадків незаконного перетину державних рубежів. Прикордонники затримали сто п'ятдесят шість осіб призовного віку, які намагалися втікти з України. Один із неординарних випадків нещодавно відбувся у пункті пропуску Порубне. Там прикордонники затримали групу псевдоенергетиків, які надали документи про бронь від мобілізації, начебто видані профільним міністерством.
Семеро громадян України, які нібито виїжджали у службове відрядження до Румунії на навчання в одній з енергетичних компаній. Під час перевірки документів даної групи осіб було виявлено сфальсифіковані документи одного з міністерств України, от, які в подальшому були вилучені та передані співробітникам Національної поліції.